Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Хочу з вами сьогодні поділитися такою цікавою яскравою інформацією. Ось квітує ясколка, ясколка Бібінштейна. Я її посадила під дерева, навколо дерев. Мені подобається цей дизайн, воно гарно виглядає. На жаль, поки що вона в мене не скрізь, але планую її скрізь розсадити. Вона досить агресивна рослина вважається, але якщо стримувати її, то вона дуже себе гарно поводить. Вона в мене обмежена, зараз покажу, просто де-не-де вона вже повилазила за кола. Вона в мене обмежена отакими колами пластиковими. Мене це влаштовує, можна гарно косити, доглядати за нею, підстригати. Ну, ось вона трошечки під деревом. Просто хотіла вам показати, як вона зараз гарно квітує і як гарно виглядає під деревами. Але тема моя сьогоднішня не про це. Сьогодні хотіла поговорити про таку багаторічну рослину, як мильнянка. Мильнянка базиликолиста. Мильнянка – це досить розповсюджений вид рослин. Він об'єднує дуже багато рослин, є й дикі рослини, є рослини різного кольору, є більш такі щільні, не такі розлогі, як оце в мене. Але саме ця мильнянка базиликолиста мені дуже подобається, і я вам хочу про неї розповісти трошки інформації. Це багаторічна рослина. Квітує вона отакими шапочками, але якщо подивитися отак на кущик, то шапочок не видно. Видно тільки рожева отака піна квітів. І назва мильнянка пішла не просто так, а це рослина, рід яких милиться. Воно, мабуть, раніше колись, не знаю, використовували замість мила. В дикій природі є також мильнянка дика. Колись в дитинстві я особисто її милила, і я вважала, що це щось таке неймовірне. Але виходить так, що це не неймовірне, а це природа створила таку рослину, яка саме має здібність милитись. І кажуть, що у цієї мильнянки, саме базиликолистої, цей ефект милення має коріння. Не знаю, не пробувала, казати не буду. І от про цю рослину. Це ґрунтопокривна багаторічна рослина. Якщо її обрізати не до кінця, то вона може взиму зберігати зелене листя і бути такими зеленими куртинами, що в мене і було, в принципі, протягом зими, але, на жаль, я не зберегла фото, як вона виглядає в мене, тому не можу вам зараз показати. Цю рослину я виростила з звичайного насіння. Коли я її придбала, я ще толком не розуміла, що це за рослина і як вона себе поводить. Але потім з часом я познайомилася з нею ближче і зрозуміла, дуже непримхлива рослина, квітує досить довго. Після квітування, для того, щоб вона не сіялася і не втрачала свій вигляд, бо, бачите, гілки в неї досить довгі такі, краще її обрізати. Обрізати її можна майже на відсотків 60, і вона отам піде знову зростати і знову буде квітнути в другий раз. І так протягом всього теплого сезону вона буде квітнути. І оця піна рожевих квітів буде прикрашати вашу ділянку. Ще що я хотіла сказати про цю мильнянку, що чим вона не примхлива? В неї дуже глибоке, розгалуджене, таке шнуроподібне коріння. Не мочкувате, не поверхневе, а саме дуже глибоке і таке, знаєте, як шнури. Якщо знаєте, як виглядає коріння дикого щавлю, то от у неї щось таке схоже. Там стрижень іде такий один, і від нього в різні боки розходяться такі досить масивні корені. Тому це витривала рослина, вона не боїться нічого. Але є така інформація, що якщо в спекотну погоду її не поливати, то вона не так рясно квітує і не так гарно нарощує свою зелену масу. Мильнянка в мене росте в декількох місцях. Оце, якщо бачите, це мій бортик, вона зараз з шавлією, виглядає дуже гарно. Он флокс на задньому фоні вже відквітає, сибірський ірис розквітнув. Тому ось такий вигляд у неї. Що я хочу сказати, її пагони досить довгими виростають. Зараз ми перейдемо на інше місце, де вона в мене росте, і я вам покажу. Але оці пагони, вони не приростають до землі. Вона має всього-навсього, оцей величезний кущ має один корінь. І це дуже зручно, тому що вона не розповзається по землі, а вона якби тримає свою форму.
Тримає форму і дуже гарно виглядає. Я сподіваюсь, в неї оці її гілки можуть доходити до пів метра довжиною. І я б дуже хотіла, щоб вона в мене з бортику звисла, але подивимося. Для цього їй треба всього-навсього обов'язковий полив. Вона живе на досить бідних ґрунтах. Їй нічого особливого, підживлення, нічого фактично не треба. Ну, у всякому разі, я їй взагалі нічого не даю у вигляді підживлення. Єдине що, рекомендують її мульчувати. На оцей бортик я її висадила в минулому році восени маленькими куртинками. Дивіться, як воно вже виглядає. Вона вже досить гарно розрослася. Такі куртинки більше, ніж пів метра один кущик в діаметрі. Ну, десь більше пів метра один кущик в діаметрі. Тому розростається вона дуже гарно і швидко. І тут вона в мене просто на голій землі, тут немає ні мульчі, нічого. Я планую тут зробити мульчу, але зараз нічого немає. І отак вона виглядає. І зараз підемо на інше місце, де вона в мене росте. Ну, а ось вона в мене росте вздовж доріжки, я її посадила. Я тут зробила одну помилку, не розуміючи того, <laughs> який масштаб вона має в розростанні. Оце, дивіться, оце, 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 оце все єдиний один кущик з одного кореня. Я не думала, що вона так розростається, і я її посадила, чередуючи з лавандою. І ось що вона мені зробила з лавандою. Вона просто її забила, м'яко кажучи. Ось моя лаванда. І я її восени, рекомендують мильнянку пересаджувати краще восени, бо з цього стрижневого коріння вона не дуже якби гарно приживається, але, ви знаєте, в мене вона прижилася гарно, досить легко, ніяких проблем не було, кущики не пропали. І от мені прийдеться вивільняти від мильнянки. Ой, господі. Ось, якщо бачите, ось, оце все, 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 все. Я навіть рукою не можу обійняти, оце все один корінь. Отак гарно вона наростає. Ви уявляєте, яку територію можна засадити цією мильнянкою? Я її просто восени приберу звідси, посаджу між лавандою щось інше.
А її приберу. Але подивіться, як вона гарно виглядає у бордюрі. Це просто рожева піна. Дуже гарна рослина. До речі, хочу сказати, про неї дуже мало інформації було, коли я її купувала. Тому в мене були помилки в плані її висадки. Я не зовсім розуміла, як вона себе поводить і як з нею взагалі спілкуватися. Я її пересаджувала, не знаючи те, що вона погано приживається, але прижилася вона гарно, мабуть, <laughs> трохи менше треба знати. Ну і підведемо риску про мильнянку. Це багаторічна, непримхлива рослина, яка дуже гарно наростає. Для того, щоб вона не сіялась, після того, як вона відквітне, її треба обрізати наполовину. Далі вона наростить знов свою зелену масу і почне знов квітнути. Не так рясно, як зараз навесні, але почне квітнути. Квітування її починається в травні місяці, квітує вона досить довго. Не знаю зараз, як довго, але пишуть по опису, що довго, тому що фактично оце квітування, яке ви зараз в мене бачите, це в мене перший рік, скажімо так, посадки, бо я сказала, що на бортики я тільки висадила восени. Зимує гарно, укривати її не треба, живе на бідних ґрунтах, не потребує підживлення. Єдине, що полив у спекотні дні, але бажано, як кажуть, замульчувати навколо рослини ґрунт, для того, щоб він не пересихав, і тоді ж поливати треба буде менше. Це вже й зрозуміло і так. Додати мульчу не завадить їй. Далі, восени, після того, як вона відквітла, на зиму, за бажанням, її можна обрізати повністю на рівні з землею. Але я не стригла так, я залишала невеличкі куртинки, і поки ще тепла погода була, ці куртинки нарощували таку напівкульку зелену і зберігалися до самої весни. Весною я вже її не чіпала, і ось вона почала наростати і квітнути. За бажанням можна обрізати, і весною вона все одно піде нарощувати куртинку і знову буде квітнути. Багаторічна, непримхлива, яскрава, як на мене, дуже гарна і недооцінена рослина, про яку я ж кажу, інформації було дуже мало в інтернеті. Зараз вона потрошку з'являється, але маємо, що маємо. Ну от я вас познайомила сьогодні з дуже такою гарною рослинкою. Сподіваюсь, що і вам вона сподобається, і ви на неї звернете увагу. Ну і, як завжди, далі буде.